Євген Жарінов – людина добре знана у мистецьких колах не тільки Ніжина і Чернігівщини, а й далеко за межами нашої країни. Людина, яка, незважаючи на вроджену інвалідність, досягла успіху і визнання, займаючись улюбленою справою. Свою хворобу, через яку Євген має, як зараз кажуть, обмежені можливості, він успадкував від батька. Від народження у нього інвалідність першої групи по зору. Через це не міг навчатись у звичайній школі і вже з самого дитинства був відірваний від сім'ї та соціуму.
Зір, поганий зір у мене з народження, це спадково від батька. Ось, ну і, естественно, це все якби потягло за собою так подальші всі такі моменти життєві, що я навчався в інтернаті, в школі-інтернаті для дітей зі зниженим зором в Чернігові. Ось, з однокласниками спілкуємось до сих пір, з деякими. Ось. Ну, а далі вже після школи треба було пристосовуватись до нормального життя, до життя, де різні люди. Ну, тобто там було, скажімо, там всі були в окулярах і якби ніхто особо не, на це не дивився. Але м, подалі вже довелось пристосовуватись і до життя в нормальному світі, вибивати собі місце. Ось, ну, училище, ось там університет, потім роботи, робота одна, друга, і так воно пішло, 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 так працюю. Щоб сказати, що дитинство було бідним, не скажеш, але і багатим теж не особо. Особливо дев'яності роки, коли були е, страшенні затримки з зарплатами, е, коли просто дума, мама думала, чим нагодувати. А коли вже пішов на роботу, вже стало краще, вже стало легше, тому що я на своїх грошах, ось один рот сім'ї отпав, ось вже може щось приносить. Ну, а далі пішла, пішла друга робота. Ось, вдалося пограти е, для чотирьох президентів України. Грав, коли працював, коли був президентом Кучма, е, Ющенко, Янукович. Ну, для Порошенка грав, коли він ще не був президентом України, а якраз е, після Помаранчевої революції е, він, ну, він думав, що він стане прем'єр-міністром. Ось, і організував величезний банкет, хоча прем'єром він не став. Ось, але працювати мені, мені там довелося. Враження нехороші, скажімо так. Дуже нехороші.
Потім гра по ресторанам також працював і заробляв. Ось. Ну, зараз вже маю власне житло, вже можу і мамі допомогти, принагідно, і брату, що треба. Ось, всього досягав, досягав своїми руками, інструментами, руками, трудом і талантом.
Євген розповідає, що після інтернату, коли ти живеш в закритому середовищі серед людей, які мають такі ж вади, як і в тебе, адаптуватись до соціуму досить важко. Незважаючи на те, що в інтернаті він мав багато друзів, з якими спілкується і по цей день, наш співрозмовник радий, що в наш час діти з особливими освітніми потребами завдяки інклюзивній освіті мають можливість рости і навчатись в звичайному соціумі, поряд з рідними людьми, знаходити друзів, переймати моделі поведінки. Євген Жарінов зумів втілити в життя дитячу мрію, став музикантом, аранжувальником і композитором, якого знають і поважають усі, хто знайомий з його творчістю. Музику Євген любив завжди, скільки себе пам'ятає. Спочатку вчився грати сам, на слух, потім здобув мистецьку освіту і все своє життя працює, розвивається, вдосконалює свій природній талант і навіть експериментує в різних жанрах.
Музикою захоплювався з дитинства. От. Слухав радіо, слухав цей магнітофон постійно. В хаті постійно лунала музика. От. А перший інструмент, взагалі перший інструмент був гармошка. От, з дитинства такі маленькі були гармошки «Піонер». Це був е, мій перший інструмент. Єдиний момент, що я грав на ньому верх ногами. Перевертав гармошку і грав, і в мене ще кое-що і виходило. Зараз питаю, ще зараз не виходить нічого, <laughs> перевернути гармошку і зіграти. Оце був самий перший інструмент. Е, потім вже в шкільні роки почав грати на сопілці, займатися сопілкою. <clears throat> Це десь було мені років дев'ять, напевно. Ось я був в третьому класі, і, значить, наш вчитель музики Юрій Федорович Кулик сказав купити сопілку, я тебе навчу грати на сопілці, хоча він сам на сопілці грати не вмів. А яким чином він мене вчив? Хто знає, хто купував інструменти духові за часів Радянського Союзу, той знає, що до них продавався паспорт. Ось, і в паспорті була аплікатура, показано, як грати. І от таким чином він мені показав, поставив просто пальці. От, а далі розказав, де яка нота, так скажем. А далі е, все почалось на слух. Ось, він награвав пісню, я за ним повторював, і таким чином е, я освоїв сопілку.
Ось. І на основі, значить, цього всього діла у нас в школі був ансамбль, е- який е- об'їздив, ми об'їздили майже всю Чернігівську область, їздили в основному по школах-інтернатах, бо я, до речі, сам вчився в школі-інтернаті для дітей зі зниженим зором, зараз вона так називається. От. І е- нас було троєчко сопілкарів, ну, а там далі вже якісь шумові інструменти. Ось, ми також ансамблем були в Одесі. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік на фестивалі «Повір у себе», фестиваль творчості дітей-інвалідів. Там ми стали, і там ми стали лауреатами, і я став також окремо, отримав диплом лауреата. А, до речі, перший лауреат, диплом лауреата я отримав в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в тій же ж таки Одесі. І на тому ж таки фестивалі.
З теплотою згадує Євген своїх педагогів та наставників з Ніжинського училища культури. Зараз коледж культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Згадує поїздки та гастролі з ніжинськими творчими колективами, в яких не тільки шліфував свій професіоналізм, а й знайшов справжніх друзів.
Так, значить, після шк-, після школи-інтернату, після там, де грав в ансамблі, вже в мене був невеличкий свій репертуар, і я поступив в училище. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Наше училище, Ніжин, Ніжинське училище культури і мистецтв. Принаймні, воно так тоді називалось. Ось, і там е, я вже займався з Михайлом Івановичем Базаром. Е, ми робили свою програмку. Ось він побачив, що я хочу працювати, що я можу працювати і вмію працювати. Ми з ним робили програму. Ось ми бу-, дуже частенькі в нас такі були виїзди, поїздки, тому що ми були мобільними. Що в нас? Баян і сопілка. Багато з нами мороки не треба, тому у нас частенько від училища кудись, кудись постійно десь, десь ми катались. А, значить, саме з Михайлом Івановичем на першому курсі <clears throat> ми поїхали на конкурс «Нові імена». От. Дуже багато, ну, зі слів Михайла Івановича, він мені вже потім розповідав, що дуже багато людей були, які казали, да рано, да куди, да на першому курсі. От. Ну, і ми приїхали, це був спочатку обласний був відбір. Ось ми попали в трійку кращих. Ну, вже коли приїхали в-, сюди в Ніжин, відразу ж, естественно, почали до Михайла Івановича, ну що, ну як? Ну, а Михайло Іванович, він людина з хорошим почуттям гумору. Ось, <laughs> каже, да ось, каже, не знаю, ні, ніхто нічого не сказав, ось диплом дали, і всім показує, ну, а там уже ж написано, що лауреат. А ще з Михайлом Івановичем у нас була е, дуже хороша поїздка в Білорусь. Ми їздили е, разом з колективом «Червона калина», тоді ще ним керувала Раїса Миколаївна Пузирьова. От. І там, е, окрім виступів на фестивалях, крім виступ, крім виступів на фестивальних концертах, нам вдалося записатись на радіо. Робили записи, ось, чи то радіо, чи то диск випускався. Ну, коротше, вдалося нам зробити два записи. Ось, безумовно, ані я, ані Михайло Іванович цих записів не маємо, <laughs> тому, тому так. А з другого курсу училища я почав грати в троїстих музиках, які вже так основательно. Цей колектив очолював Михайло Миколайович Близнюк, був керівником, покійний, на жаль, теж дуже класна людина, дуже хороший викладач, друг хороший. Там ситуація трапилась яка? Там е, були тоді на той час були звіти художньої самодіяльності областей. І Чернігівщина, значить, мала відкривати ті звіти. Ми зробили номер один, <clears throat> який дуже, дуже любили, принаймні тут в Ніжині. Ось ми його так бряцалки називали. Ми зробили цей номер, з цим номером катались, а потім е- на третьому курсі я разом з е- хореографічним нашим ансамблем «Ніжин» і з Михайлом Івановичем Базаром, соответственно, поїхали в Лубни. Ось. Е- ансамбль «Ніжин» танцював, ну а коли треба їм було перевдягатись, то ми вже з Михайлом Івановичем виходили, ось, виходили і грали свої номери. І потім я, а оскільки «Троїсті музики» був фактично курсовий ансамбль, контрабасист був з мого курсу, ударник з мого курсу, от я, я підійшов, кажу, хлопці, от я от з'їздив, давайте працюємо, а чому би і ні. І ми вже разом підійшли до Михайла Миколайовича Близнюка, щоб був не один номер у нас в колективі, ось, щоб колектив функціонував. Ну і колектив функціонував, будемо казати, до самої смерті Михайла Миколайовича. І називались ми «Ніжинські музики, і ми писали дуже багато фонограм для хореографічного ансамблю, цього ж для Ніжина, який тоді вже очолювала на той час Марія Михайлівна Ляпіна і Людмила Бородуліна з колективом «Ніжин». Ми їздили в Естонію. Це була теж дуже хороша поїздка. Ми були в складі акомпануючої групи, ну, типу, типу як акомпануюча група для хореографічного ансамблю, але не обходилось без того, що грали і свої сольні номери. Коли мені важливий був розвиток. Причому, більше того, в дев'яносто Перший, другий, третій, так, дев'яносто сьомий, восьмий, десь, десь в, чи то в дев'яносто дев'ятому, чи то в двохтисячному році, теж, напевно, треба згадати, у мене був ще досвід гри в рок-групі. <coughs> Так трапилось, що е, дехто з наших троїстих музик, гітарист з наших троїстих музик грав і в рок-групі. От, теж був такий фольк-рок, ось, принаймні нас любили по, по Ніжину. Така.
На момент закінчення навчання Женя став вже відомим в Україні та за її межами сопілкарем, лауреатом та переможцем багатьох фестивалів і конкурсів, а потім і членом журі на таких заходах.
Це е, подарунок, я був е, членом журі десятого всеукраїнського фестивалю «Грай гармонь». Ось, в місті Коростень.
Він вміє грати на багатьох музичних інструментах та колекціонує їх. Це переважно українські народні духові інструменти.
Значить, граю на сопілці. Ось це основний інструмент. Дводенцівка, тилинка, ріжок, окарина, кавал. Є в мене болгарський кавал і молдавський кавал. Е, ну, дримба час від часу. Зазвичай замовляю у майстра. У мене є майстер Василь Нагірний, на якого, на інструментах якого я граю. Робить дуже хороші інструменти під дихальний апарат кожної людини. Тобто може зробити інструмент, на якому, на якому трошки буквально подуєш, і він буде грати. А може зробити такий, що можна і грижу заробити на ньому.
Але останнім часом Євген перевагу віддає грі на гармоніці. В його колекції таких інструментів аж чотири.
Ну, останній час все, все більше і більше мене можна побачити з гармошкою. Саме з гармошкою, двохрядною хромкою. Ось. Зараз, до речі, мені е, подарував син мого вчителя, керівника мого першого колективу тут в Ніжині Михайла Миколайовича Близнюка, його син Андрій подарував мені саратовську гармошку, гармошку Михайла Миколайовича, тому зараз трошечки займаюсь освоєнням цієї гармошки. А, взагалі, а, якщо по різновидам, то дві – хромка і саратовська. Саратка вона називається. А так, ну, в кожного музиканта має бути не один інструмент, тому в мене чотири гармошки.
Після закінчення навчання Євген працював і досі працює в Київському академічному театрі українського фольклору «Берегиня». Крім роботи в театрі, є учасником досить відомих київських колективів «Рожаниця» та «Королівна», з якими й зараз веде активну концертну діяльність. Не забуває Євген і рідну Ніжинщину. Грає з народним ансамблем троїстих музик «Перець» в Талалаївському будинку культури.
З дві тисячі вісімнадцятого року я працюю в Талалаївському будинку культури Ніжинського району. Туди мене запросили, власне, мої колеги по троїстим музикам Михайла Миколайовича Близнюка. Е, останній склад, уже який найдовше протримався, запросив мене Ярослав Петрик і Максим Вертюк. Ось, директором являється Світлана Юрівна Мунтянова, прекрасна людина, прекрасний керівник, е, людина, яка турбується про збереження не тільки українських традицій, про збереження колективів взагалі і про розвиток культури на селі. З троїстими музиками, ну, тут, звичайно, їздимо по району, як є, як є можливість. Ось, так само зробили кілька оркестрових творів, маємо в своєму доробку.
Крім того, що Євген віртуозний музикант, він ще й майстерний аранжувальник та композитор.
Композиторством, а, значить, освіти композиторської в мене немає. Ось, а, я почав, а, що призвело до цього всього діла. Коли я взяв в руки гармошку, <clears throat> а до, а до того, до речі, перш ніж я взяв в руки гармошку, я познайомився з Олександром Олексійовичем Калінчуком. Це якраз було в одній з поїздок з, з Близнюком Михайлом Миколайовичем <clears throat> на якомусь фестивалі. Він грав на гармошці, і причому він настільки так грав, що ну, в мене просто світогляд перевернувся. Я раніше чув, ну, гопак, там, гречаники, бариню, ось. А він такі варіації так грав, що мені навіть дивно стало, як так можна. І коли я взяв гармошку, <clears throat> а це був дві тисячі, по-моєму, десятий рік, ось вже в таку досить в зрілому віці я взяв гармошку, е, я зіткнувся з тою проблемою, що мені немає в кого вчитись. Тому що той же самий Калінчук, він на Черкащині, я тут на своїх роботах в Києві. Ось, я спочатку послухав ансамбль «Божичі», є в нас такий, послухав, почув те, що вони грають, ці всі мелодійки поперегравав, потім дивився <clears throat> передачу «Грай гармонь», вчитись то ні, ні в кого. Там щось знімав у тих гармоністів, якісь прийоми гри освоював. А потім, коли вже більш-менш почав грати, якась техніка почала, я згадав про цього Калінчука. І коли от я зіткнувся з проблемою, що немає репертуару, я зрозумів, що ну, звертатись до когось, це значить, треба комусь платити.
Або ще гірше може бути, вони ж таке напишуть, що не до душі, не, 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 до, не до пальців. Тому я зрозумів, що я можу це робити і сам, обробки пісень я можу робити, досвід е, оркестровки і аранжування я теж отримав хороший в училищі від Івана Івановича Синиці, теж, на жаль, немає вже, вчив мене цьому, цій всій справі. Ось, ну і плюс, естественно ж, ми з Михайлом, я вже говорив, ми з Михайлом Івановичем Базаром робили свої обробки, робили сольну програму, то досвід уже був. Тому е, я почав писати, почав писати музику, яка би мені хотілося грати щось таке, що не грає ніхто, будемо так казати. Мені б не хотілося, щоб до гармошки відносились як до е, примітивного інструмента. Тобто, на якому можна зіграти там гопак, або бариню, або там гречаники, яблучко, ну, такі. Мені хотілося щось більшого. І тут я почав вже писати вальси, почав писати, в мене є танго для гармошки, ну, безумовно, почав робити обробки українських народних пісень.
Як і всі ми, Євген чекає перемоги та донатить на Зе Се У, бере участь у благодійних заходах. Він бажає кожному вірити в себе, ніколи не опускати руки. Якщо доля десь щось у вас забрала, чимось обділила, то вона дає вам можливість проявити себе в іншому. Особливо це стосується людей, які мають обмежені можливості через якусь хворобу чи травму. Ми самі творці власного життя, і Євген є тому прикладом. Наталія Рульова, Катерина Ярмоленко для Нежатина.